Всеукраїнський хімічний літній табір для школярів відбувся у Чернівцях. У час літніх канікул учням запропонували проекспериментувати в лабораторіях Чернівецького національного університету. Зокрема, вони мали змогу навчитися синтезувати нові речовини, розпізнавати нові сполуки і отримати інші навички у хімічній галузі. На своїх потужностях радо прийняв учасників табору профільний факультет ЧНУ.
Ця ідея у нас викристалізувалася у 2017 році. Колись у мене був такий досвід, коли кращих учнів збирають в літній період для того, щоб вони і відпочили, і покращили свої знання з якогось предмету. Зокрема, нас цікавило з хімії. І ми організували такий табір в Вижниці. Була п'ятирічна програма, схвалена обласною радою.
Науковець згадує, що тоді для участі в таборі учням треба було добиратися з Чернівців, тому логістика займала чимало часу.
Є проблеми в школі знань з хімії. Ну от попередньо.
Відповідно, коли з'явилася можливість проведення табору у столиці Буковини, це відкрило нові можливості.
Тому, коли цього року Київська школа економіки оголосила конкурс на розвиток STEM освіти, програма Да Вінчі, ми вирішили подати такий проект, який буде включати навчання вчителів, навчання експерименту учнів. Ось, і ми їх змогли запросити сюди на 5 днів. Вони 5 днів працювали в наших лабораторіях. Це вперше таке в Україні, і такої можливості вряд чи у них десь буде попрацювати хіміками 5 повних робочих днів.
Відбір учасників здійснювався серед кращих учнів 8, 9 та 10 класів.
Відбиралися кращі учні, як правило, призери 4-го всеукраїнської олімпіади. Відбирали команда київська, а ми вже з ними тут просто працювали.
Петро Фочук також додає, що для участі у проєкті долучили понад 40 учнів із різних точок України, які змогли не тільки прокачати свої навички у хімії, але й пізнати культуру міста.
Ми їх в лабораторіях навчали експериментальній хімії, ми їм робили екскурсії в місто, по університету.
Як переконані організатори, навички, отримані у хімічному літньому таборі, знадобляться учням для продуктивного навчання у школах та для пошуку себе у подальшому творчому і науковому розвитку.
Вони вчилися розпізнавати речовини, синтезувати їх, титрувати, визначати концентрацію речовин. Тобто за 5 днів вони отримали дуже багато знань і були задоволені.
Підсумовуючи, Петро Фочук каже, що вважає таке неформальне навчання надзвичайно ефективним. Це, зокрема, підтверджують і відгуки учнів.
Ми провели анкетування, всі 41 учень сказали, що було дуже добре і вони задоволені.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.